Дорогі брати і сестри церкви Перемога, вітаю вас, мир вам і, ваші, і вашому дому. Дякую Богу за кожного з вас. Більшість із вас е, знаю тих, хто був ще при Сергію Вінковському в служінні і не тільки. Хотів декілька слів сказати на знак доброї пам'яті про Сергія Петровича, що він е, дуже сильно вплинув на моє життя як проповідника і як служителя. Я слухав багато проповідей Сергія Вінковського, вчився передавати думку серця і думку Бога, і це завдяки вашому пастору Сергію Вінковському. Так само дякую вашому пастору Ренкасу Олександру, дякую вам за ваше служіння, вашій сім'ї, і що ви продовжуєте нести цю добру пам'ять про свого наставника, вчителя, пастора Сергія Вінковського. Дякую, церква, люблю вас, поважаю і хочу побажати вам миру, добра і не зупиняйтеся в тих справах, які ви сьогодні робите. Бог з вами, і Він буде робити ще більше добрих справ через вас. Тому дякую Богу за вас. І Сергій Вінковський, він добрий початок поклав в церкві Перемога, і я бачу і чую від вас, як ви цей початок добрий несете сьогодні і благословляєте інших. Дякую вам за службу волонтерській роботі для воїнів Зе Ес У, для вс-, для тих людей, які сьогодні потребують допомогу внутрішньо переміщеним особам, переселенцям. Ви робите велику роботу і ви неймовірні. Тому церква Перемога, нехай Бог миру, Він буде з вами. Валентин Опря завжди в молитві за всіх вірних Ісусу Христу.